Депутати Хмельницької районної ради збираються на позачергову дев'яту сесію. Скликати її вирішила ініціативна група з 22 обранців. Кажуть, райрада має працювати і приймати рішення, але нині це неможливо, бо з 28 грудня депутатський корпус без керівництва. В результаті район без бюджету на 2023, а у 2022-му головний фінансовий документ прийняли аж під кінець року. Виною цьому, кажуть самі депутати, стала відсутність комунікації між фракціями і чвари.
Відсутність комунікації між різними політичними силами та якась міжособиця, яка була на рівному місці і не пов'язана з конструктивом. Це призвело до того, що майже рік робота ради була паралізована і не приймалися рішення, які були важливі для Хмельницького району.
Тож сьогодні збираються обрати і нового голову, і його заступника. На початку засідання депутати закликають один одного до конструктиву.
Сьогодні хотів би, щоб ми продовжили нашу роботу, щоб не було ніяких перепон, щоб все було оперативно. Виборці чекають від нас результатів.
Далі через необхідність консультацій, а потім і через повітряні тривоги депутати йдуть на перерву. Після неї обирають головуючого, підтримують порядок денний і переходять до висунення кандидатур на посаду голови райради. Фракція політичної партії «Команда Симчишина» пропонує кандидатуру Богдана Цимбалюка. І це сьогодні єдиний претендент. Тож в сесії знову оголошують перерву. Лічильна комісія йде виготовляти бюлетені. За процедурою голову районної ради обирають шляхом таємного голосування. У залі для цього встановлена кабінка, а також скриня для бюлетенів. Із 64 нині голосують 48 депутатів, саме стільки їх є на засіданні. Голоси лічильна комісія рахує у залі, деякі бюлетені спірні через незрозумілі позначки. Комісія вирішує, чи враховувати ці голоси, і після цього нарешті оголошують результати.
За 35, утримались двоє і 11 зіпсованих.
Районна рада вирішила обрати головою Хмельницької районної ради восьмого скликання Цимбалюка Богдана Сергійовича.
Новообраний голова районної ради складає присягу і просить депутатський корпус працювати злагоджено.
Якщо наші військові проводять бойове злагодження для того, щоб перемогти ворога, ми маємо провести злагодження в нашому депутатському корпусі. Я ще раз всім дякую, я відкритий, я ціную вас кожного. Є питання, є пропозиції, будь ласка, радий буду вас почути.
Богдан Цимбалюк займає своє місце у президії і як голова районної ради пропонує кандидатуру на посаду свого заступника. Це Юрій Мельник, представник фракції «За майбутнє».
Це достойна кандидатура, він раніше був вже на обраній посаді. Досвід нам не помішає, з надією вперед і тільки з найкращими думками і побажаннями.
Процедура обрання заступника така ж, як і голови. Лічильна комісія йде виготовляти бюлетені, потім таємне голосування, у якому фракція «Батьківщини» одностайно участі не бере. І підрахунок. Лічильна комісія знову має питання до деяких бюлетенів. Результат оголошують після обговорення.
Бюлетнів 41, троє не прийняли участі в голосуванні, Кількість виборчих бюлетнів, визнаних недійсними – 6, за – 25, проти немає, утрималось 7.
Отож, районна рада тепер з головою, а от голова поки без заступника. Першочерговим завданням для себе обранці нині називають прийняття бюджету Хмельницького району.
Ми маємо забезпечити заробітною платою як апарат, так і комунальні заклади, які входять в Хмельницьку районну раду, той самий архів, так. І ну, попередньо ми знаємо, що вже більше 70 питань, які очікують вирішення.
Вікторія Паламар, Володимир Паламар. Новини міста.